У другій половині VI століття більша частина Грузії була завойована персами. У ті часи в родині перського жерця-вогнепоклонника народився син Бгробондав. Не захотівши наслідувати ремесло батька, він став чоботарем. У 30 років переїхав до давньої столиці Грузії міста Мцхета. Там прийняв хрещення з ім'ям Євстафій. 589 року за відмову виконувати язичницькі обряди Євстафія було притягнуто до суду сатрапа Грузії. На суді сповідник знову відмовився відректись від Христа, відповівши, що не сонце, місяць і зорі боги, і вогонь не божество. Згодом Євстафія було усічено мечем. Святі мощі мученика християни поховали під престолом Мцхетського собору на честь 12 апостолів. Чи можу залишити Творця всіх і кланятись його творінню? Не буде цього ніколи.
Сподвижник і учень преподобного Сергія Радонезького, святий Роман Киржацький. У лісах Володимирської губернії біля річки Киржач разом зі своїм преподобним учителем праведник побудував у 1371 році храм на честь Благовіщення Пресвятої Богородиці. Згодом там же заснував нову обитель. Через 3 роки з благословення митрополита Московського преподобний Сергій повернувся до Троїцького монастиря. Новий настоятель Благовіщенського монастиря святий Роман прийняв сан священика і з великою старанністю почав виконувати свій послух. Ревнивий подвижник, добрий і вимогливий наставник, преподобний Роман був прикладом для своєї братії. Помер Божий угодник 11 серпня 1392 року і був похований у заснованій ним обителі. Людина не може запалити в собі любов до Бога доти, доки не відчує невичерпної любові Божої до себе.
Однією з провідних тем його творчості стало життя народних вчителів. Український письменник Степан Васильович Васильченко вчителював на Київщині та Полтавщині. Записки вчителя, куди він заносив свої вчительські жалі та кривди, в подальшому стали документальною основою багатьох його реалістичних новел і оповідань.
Під час Першої світової війни Васильченко був мобілізований до армії. В той час побачили світ перші збірки його новел, ескізи, оповідання та один з найкращих його творів, присвячених дітям, «Циганка». Після революції він працював у Києві завідувачем дитячого будинку, потім вчителем школи імені Івана Франка. Написав кілька повістей, п'єс, цикл оповідань «Осінні новели». Нині одна з вулиць Києва носить його ім'я. Україна – розкішний вінок з рути й барвінку, над яким світять заплакані золоті зорі.
Його знають як автора цікавих богословських праць. Найвідоміші твори священика Георгія Флоровського «Східні отці IV століття», «Візантійські отці V-VIII століть» та «Шляхи російського богослов'я». Ці роботи побачили світ у Парижі. У 20-30-х роках минулого століття Георгій Флоровський викладав у місцевому богословському інституті. Після Другої світової переїхав до Сполучених Штатів Америки, де став професором Свято-Володимирської духовної семінарії. Викладав в університетах Гарварда і Прінстона. Завдяки знанням у галузі богословської думки перших століть християнства, отець Георгій завжди намагався знайти вірний ключ до співвідношення між світською філософією та богослов'ям. Минула доля російського богослов'я була для мене завжди історією сучасності, що твориться нині, в якій потрібно було знайти самого себе.
У наступному випуску 11 серпня 1337 року був заснований найбільший православний монастир Росії Свято-Троїце Сергієва Лавра. Він став символом стійкості православних правобережної України у період гонінь з боку уніатів, святий мученик Даниїл Черкаський. Його ім'я давно стало синонімом слова «винахідник», російський механік-самоук Іван Кулібін. 11 серпня 1981 року у місті Острозі було створено Державний історико-культурний заповідник.